Еля, болгарська студентка, вона пропала ще на початку літа. Нині її орієнтування ледь не на кожному кроці. Друзі та знайомі дівчини звернулися до правоохоронців лише на п'ятий день зникнення. До цього пошуками начебто займався її хлопець, студент з Туркменістану Ельдар. Але вони були марними.
Дівчину знайшли за сотню кілометрів від Івано-Франківська у валізі на дні озера. Еля була дуже тендітною дівчиною, ростом максимум 1,5 метри. Її просто упакували і викинули у воду. Аби не сплила на поверхню, валізу засипали ще й камінням.
Чумайдан знаходився в цім озері 3 метри від цього берега. Вона в ковдрі була замотана, в ковдрі була замотана. В тім чумайдані були купа каміння. Вони спеціально були, підготували камені, вони вже готувалися, щоб ніхто не знайшов того тіла.
Тіло Елі направили на експертизу. Фахівці встановили, дівчина померла від кровопроливу та численних побоїв.
Смерть наступила внаслідок набряку та стиснення головного мозку, крововиливу над та під оболонки головного мозку, переломи кісток склепіння та основи черепа. Руками, кулаками побити так людину неможливо. Має бути твердий, тупий предмет. Може бути дерев'яний, може бути металевий.
Те, що до зникнення та вбивства Елі причетний її коханий хлопець, Ельдар, копи зрозуміли майже одразу. З ним вона жила разом останні півроку, а Ельдар після моторошного вбивства лише вдавав, що шукає свою дівчину. Натомість використовував час і просто замітав сліди.
Одразу нам розповів свою версію події про те, що вечором вона десь відлучилася, вернулася, на його думку, в стані наркотичного сп'яніння, почала себе вести неадекватно, він її заспокоював, потім вони лягли спати, і на ранок він виявив її відсутність, що її нема. Пояснити чітко, чому він не звернувся про її зникнення в той же ранок, він не міг.
Ельдар, як і Еля, іноземець, громадянин Туркменістану. Відтак і затримати його більше ніж на 3 години без обґрунтування правоохоронці не могли. У цей час шукали хоч якихось свідків.
Які чули в той вечір в їхній квартирі крики, і, скажімо так, можна було зрозуміти, що там іде сварка.
Студенти жили ось у цій квартирі. Саме тут, переконані копи, і сталася фатальна розправа. Ельдар ввечері забив дівчину до смерті, начебто через ревнощі. Адже Еля напередодні покинула хлопця, нібито не витримала регулярних знущань. Позбутися тіла Ельдара допоміг місцевий мешканець. Саме він порадив відвести Елю за сотні кілометрів до села Світанок. Про глибину тамтешнього озера місцеві складають навіть легенди.
Дуже глибоке. Пан приїздив Сюди напояти коні, напояти коні. І старі люди, старші люди розказують. Він як пішов, і він не виплив, і коні не виплили, і все пропало. І шукали, розшукували, і нічого не знайшли.
Йому 29, їй 24. Ельдар та Еля навчалися на одному курсі Івано-Франківського медичного університету. Обоє мріяли стати дантистами. Їхні однокурсники тепер просто шоковані. На людях то була ідеальна пара.
Когда мы собирались где-то, то она как бы и души компания была. Всегда и пошутится вот с нами. Ну, такое, что вот, как это, ничего плохого вот и никто и не скажет.
Жодного разу. Щоб десь агресивно себе на людях поводив — ніколи.
Но я вот ему такого не ждал, я не знаю, честно слово, я с ним вчера такой случай, он мне так рассказал. Просто у нас сейчас пост большой религиозный, у нас, как вам сказать, Рамазан. Он, если он все это сделал, он хай свой поступка, хай он сам сделает, хай ему наказывает.
Ельдара затримали, і нині він у СІЗО. Жодних показів не дає і себе винним не вважає. Але у слідчих уже достатньо доказів, аби оголосити йому підозру. За вбивство дівчини йому світить до 15 років позбавлення волі. Відповідатиме перед законом, ймовірно, і місцевий доброволець, помічник убивці.